Які думки от від цього всього?
Про що ви мене питаєте? Про корупцію чи про е, військових Північної Кореї?
А воно все в комплексі, розумієте? Тому що, з одного боку, звісно, що ми бачимо реакцію влади, і це вже добре, це вже великий плюс. Ми тут теж це відзначаємо, ну, що є якась реакція. Інша справа, що ми не хочемо, щоб ця реакція була лише такою, знаєте, формальною. Хочеться реальних дій, кроків, рішень судових, покарання для тих людей, хто її заслужив, тому що це теж важливо довести вину тої чи іншої людини. Але разом з тим маємо виклики і на фронті чималі.
Ну, давайте в першому блоку відповімо вам наступним чином, що в нас проблема корупції, вона далеко не нова, і весь час існування української держави тим чи іншим способом ми до цього питання повертаємося.
Угу.
Е, наскільки я пам'ятаю себе, що боротьба з корупцією відбувалася таким чином, як і зараз, просто це вже призабулося, коли міняли начальників податкових інспекцій обласних, начальників митниць зміняли абсолютно всіх. Було, що змінювали юридичну назву, всіх виводили, пізніше набирали аля нових. Ну і, відповідно, це був цей вхідний квиток, якби коштував дорожче. Але для суспільства це було якби сприйняття, ну так, побороли, звільнили хабарників і так далі. А причину, це, так знаєте, таке показова боротьба з причиною, з наслідком, а треба взагалі боротися з причиною. Тобто необхідно міняти юридичні а, певні підґрунтя, які можуть вести до корупції. Ну, наприклад, я що можу згадати, що у дві тисячі п'ятому році е, на законодавчому рівні суттєво врізали повноваження податкової поліції, якої зараз вже немає, е, спецпідрозділів Беркуту і там шостого управління. І а, відразу а, ці підрозділи перестали кошмарити людей, вибивати людям двері, блокувати бізнес і так далі. Е, якщо ми хочемо певних рішень на даному етапі і зменшити ту корупцію, ну то що до цього приведе? Ну, наприклад, а, край, крайнім, що у нас відбувалося? Поміняли всіх воєнкомів. Так, були минулого року, е, значить, звільнили двісті, двісті керівників Т Ц К.
Минулого року так це відбулося. Угу.
Скільки притягнули до відповідальності?
Десь десять судових справ якось, десь якось якби рухаються. Питання в мене це от, чи всі були хабарниками? Напевно, не всі. Чи всіх поставили на це місце, чи зараз всі чесні є? Ми не знаємо, час покаже. І ось зміняти, скажімо так, обличчя з там нелояльних якихось на більш лояльних, розраховуючи, що це щось дасть, та нічого воно не дасть, тому що впродовж тридцяти років ми це бачимо, що якби абсолютно нічого не міняється. А потрібно змінити сам підхід. Зараз говорять про те, що ліквідовують МСЕКи, а, з, з, утвориться нова структура, наберуть нових людей. Як ті люди будуть працювати? А хто його знає, як будуть працювати, а їхній професійний рівень. А взагалі, для того, щоб уникнути корупції, потрібно знеособити а, цей певний пакет документів. Ну, пам'ятаєте, як е, покійний Вакарчук е, вів е, замість там вступних іспитів, е, вели незалежне оцінювання. І З Н О так, і коли оцінювали тих е, абітурієнтів, кандидатів на вступ, ти не знаєш, хто перед тобою, хто цю роботу робив.
З Н О. Угу.
І тут якраз є, тут якраз з'явилася підстава на об'єктивну оцінку. І, відповідно, діти, які добре підготувалися, так, аля вони почали вступати в вищі навчальні заклади. Пізніше е, прийшли регіонали, вони там вели додатково ще якісь бали, пізніше ще якісь е, співбесіди. Для чого це робилося? Та знов ж таки, щоб, а, чи якісь там творчі конкурси, чи, чи ще щось, для того, щоб був прямий контакт. Нам необхідно зменшити фізичний контакт е, здобувача з е, тим, хто надає йому якийсь певний дозвіл чи його оцінює. От вам і пропаде в тому випадку корупція, коли ми не знаємо, кого ми оцінюємо. І ми тоді вже цей оцінювач дасть об'єктивну оцінку. Можливо, він її якби занизить, але він не, не знає, в кого, в кого отримати. І цей здобувач теж не може прийти і дати, запропонувати, бо він не знає, кому дати, хто його буде оцінювати. І якщо ви кажете, що суспільство обурюється, а чого не обурюється суспільство те, що дає? Так той, хто дає, це теж хабарник. Тільки якось приймається, що а, цей, що бере, цей хабарник, а я давав, ну то я не хабарник. Та хабарник теж. І це починається з самого низу. Тобто потрібно починати зі зі себе, якщо ми говоримо про суспільство, про нас. Якщо говорити про державний апарат, то він повинен змінювати юридично ці підходи. І ось, наприклад, отримання якихось певних дозволів, коли чиновник має право дозволити чи не дозволити, оце корупційна складова. Коли йде повідомлення, ну він отримав повідомлення і не може вже потребувати. Він може пізніше створити комісію чи а, якусь групу для перевірки направити і перевірити, чи той ліцензіат виконує умови, чи не виконує. І після цього написати якісь певні приписи. Ось це добре. Є багато ще а, таких а, старих норм з Совєтського Союзу, які працюють в Україні і а, якраз плодять ту корупцію. Щодо північно-корейських військовослужбовців, які ми маємо інформацію, що їх десь буде близько дванадцяти тисяч, тут нічого нового, бо вже впродовж півтора року вони є присутні в українсько-московицькій війні. Так, це інструктори, це спеціалісти, ракетники, які е, запускають балістичні ракети, ті ка ен двадцять три, вони їх тут випробовують, е, обкатують.
Угу.
Для московитів вигідно, щоб завдавати певних ударів. Для нас вони використовують цю балістику. Для північнокорейців це теж добрий крок, тому що а, вони удосконалюють її, так? Вони мають полігон, де це випробувати. І потрібно розуміти, що Північна Корея м, рухається до створення своєї ядерної зброї, і ця якраз ці ракети е, будуть в майбутньому загроза, загрозою у всіх сусідів. Так ось, дванадцять тисяч – це приблизні втрати московицької армії, це прямі санітарні за місяць. Так, це погано, бо це десь ускладнить, але це на даному моменті не є якось критично. Тут якби інше питання, скільки буде ще після тих дванадцяти тисяч, бо їх може бути досить таки немало. А чому немало? В Північній Кореї середня заробітня плата три долари на місяць. А для тих військовослужбовців бюджет московицького фюрера буде виплачувати так само, як і російським, дві тисячі доларів. Але це піде, звичайно, Кім Чен Іру в їхній бюджет чи в їхні там кишені. Для тих військових, якщо виплатять по двісті доларів, це буде добре, але для них двісті доларів – це буде космос. На даному етапі, знову ж таки, що таке північно-корейська армія? Вона вже не воювала сімдесят п'ять років, так? Вона не має досвіду. І на даному етапі, на первинному, нічого лячного немає, бо ми маємо приклад, коли вісімнадцять військових Північної Кореї десь дезертували і десь шукали їх там по лісах, Нарешті якби знайшли. Тому певна частина теж вона буде в такому середовищі для неї незрозумілому, як їх розподілять поміж е, тими підрозділами московицької армії, е, е, яка в них там буде середовище. А ми знаємо, що е, у них досить такі складні є, знаєте, коли московити, росіяни, та, як вони себе вважають великими русскими, е, відносяться до національних меншин. А тут ще якісь з'являться такі, що ні бум-бум. Так, їм потрібно ще буде перекладати, якось їм е, ставити ті задачі. І думаю, що коли вони будуть втрачати своїх командирів, так, керування, то вони будуть розбігатися. Але є загроза інша, що все ж таки е, тридцять відсотків, так скажемо, можливо, буде втрат, але сімдесят відсотків їх виживе, так, і вони вже будуть навчені, підготовлені. І якщо а, їх за якийсь час до нас прийде сто двадцять тисяч, ну то майте на увазі, що це вісімдесят тисяч буде підготовлених військовослужбовців, і це загроза для Південної Кореї, які пізніше повернуться до себе, які будуть інструкторами, які будуть готувати інших. А так можна ротаційно і ціле військо так е- прокатати. Звичайно, для того потрібен довгий час, бо Північна Корея декларує, що може мільйон чотириста поставити е, до рушниці. Можливо, там півмільйона вони через Україну прокатають. То якщо їх чотириста тисяч повернеться, то тут велика буде загроза для Південної Кореї. Південна Корея в цей момент е, повинна включатися е, будь-якими засобами, аби мінімізувати цю кількість військовослужбовців, які попадуть сюди, бо це майбутня загроза для їхньої держави. І що вони можуть робити? Ну, перше, те, що вони на тих аеростатах відправляють Північну Корею листівки, закидають якісь певні, можливо, можуть давати меседжі для тих же військових, що вони їх приймуть, дадуть їм громадянство. Тобто ви попадете на московицько-українську війну, здавайтеся українцям, українці передадуть вас.
Можливість втекти з власної держави.
І це для них великий шанс, що, бо, бо це все ж таки армія рабів, це їх може стимулювати якраз втікати тих молодих якби, людей і е, мати якби, зовсім інше, інше життя.
Такий варіант. Угу.
Тут ще інше якби, питання є для Сполучених Штатів. Їм потрібно рухатися якнайбільше Сполученим Штатам, Японії, тому що не просто так, не тільки за гроші Північна Корея буде давати військових, вона дає якісь певні технології, окрім грошей. І е, велика підозра, що тут, можливо, московити будуть допомагати Північній Кореї з розробкою тактичної ядерної зброї. А, а відкатають вони добре свої, свою балістику і за рік, за другий подивися, а вони можуть долетіти вже до Сполучених Штатів, до, до Техасу чи до Каліфорнії, і це буде якби велика загроза.
Правда, я можу сказати, що тут є певний позитивний момент, що з'являються корейці. Що це означає? Це означає, що все ж таки е, купівля цього військового м'яса в Московії, так, де вони виплачують а, великі підйомні, а деколи по двадцять тисяч доларів е, відразу для мобілізації, що вони не можуть настільки вже зібрати мобілізаційного ресурсу. І е, кремлівський фюрер поки що не готовий е, оголошувати мобілізацію, він боїться збурення. Він розуміє, що це можуть бути загрози, в принципі, е, найбільше з країн, е, з республік Північного Кавказу. Е, тому намагається залучати десь сили ззовні, і в тому випадку з Північної Кореї. І ще один для мене позитив – це те, що оскільки їм бракує військових, це означає, що таке білоруське військо, так, батько, не вдається схилити е, у вступ у війн, у війну, бо це би було для нас набагато гірше. Е, тому м, ці корейці, які прийдуть на нашу землю, ну що ж, будуть її удобрювати, нічого не дінешся. Нам потрібно північно-корейські перекладачі, хай їхні військові приїжджають до нас, бо будемо брати в полон, і для того, щоб порозумілися, нам потрібні помічники.
Пане Елейко, ви щось хотіли додати і рухаємось до інших.
Я просто згадав випадок з двадцятирічної давності. Здається, це квітень дві тисячі п'ятий рік. У нас у Львові, вулиця Кульпарківської, Кульпарківська. Д Т П, біля цього Д Т П, біля двох автомобілів, ще десь п'ятнадцять автомобілів зібралося, заблокований рух, і стінка на стінку б'ються учасники, їх там було десь п'ятнадцять-двадцять з обох сторін. Що таке відбувалося? На дві тисячі четвертий рік соціологічні дослідження про корупцію в Україні, вісімдесят відсотків опитаних респондентів відповідали, що найбільше корумповані – це лікарі і Державтоінспекція. І коли, в принципі, спілкувався з кимось пересічним, хто нарікав, що беруть хабарі, питаюся, для чого ти лікарю носив цього хабаря, він тебе просив, він каже, ні, так він бідний, бо в нього маленька заробітна плата, чого ти даєш даїшнику? Він каже, ну як чого? Ну та ж штраф тридцять шість гривень, а можна за п'ятнадцять чи за двадцять, і це буде швидше, я вже відразу поїхав. А, тобто це про те, що говорив Маркіян Лопачак, що всі готові було давати. Так ось, наслідком того швидкого рішення, про що а, говорили раніше, так, а, Віктор Ющенко, в, здається, це першого було квітня дві тисячі п'ятого року, Наслухавшись про а, шалену корупцію в Державтоінспекції, але це правда, воно так і відбувалося, підписав указ про ліквідацію Державтоінспекції в Україні. Що відбулося півмісяця, взагалі не був вуличний рух, не був контрольований, Державтоінспекції не було відповідно. А розібратися, хто винуватий, хто правий, не було можливості. Оце там відбулося, що були два учасники дорожнього руху, які створили Д Т П, не могли прийти а, до порозуміння, хто ж винуватий, викликали, видзвонювали своїх друзів і в кулачному бою з'ясовували, хто сильніший, значить цей буде правий. Тому е, прості рішення швидко вирішити, все закрити, а, розігнати, це просто неможливо, бо це потягне за собою певний колапс. Е, зробити це можна, я це говорив попередньо, на законодавчому рівні обрізати можливості прямого контакту. Але для цього потрібно бути зацікавленим. Недавно спілкувався, зовсім недавно, з одним з офіцерів-силовиків, чесною людиною, про деякі ті якби речі, і він мені каже, ти знаєш, у нас дуже багато механізмів і дуже багато інформації, щоб зупинити, але добра немає. Просто немає добра. Так як до помаранчевої революції дві тисячі четвертого року теж е, чесні працівники е, з е, певних фіскальних служб, він каже, я на цього народного депутата ми стільки маємо, що ми його просто можемо розірвати і засадити, і довести до суду, і беззаперечні засоби. Але добра немає. Так от, поки не буде певного добра в наших управлінців, ну, на жаль, цього не буде. Буде тільки стрясання такого повітря, що чи справжнього результату ми очікувати не можемо. Але в нас є зараз ситуація війни, де є наші західні партнери, де ми хочемо вступати в Євросоюз. І іншого варіанту в нас мінятися не потрібно. Тільки єдине, щоби а, зрозуміли люди, а, наші управлінці, що не можна бути зрізом суспільства і пропонувати таке рішення, як все хоче суспільство. А давайте ми всіх звільнимо, а давайте звільнимо, поставимо інших. Подивимося, як ті інші. А ті інші теж погані, давайте звільнимо. Можливо, ми дійдемо таким чином там, до, до ідеальної системи, а можливо, ми просто взагалі цю всю систему розвалимо, воно перестане працювати. А, а це якби біда.
Я доповню колег. Е, у нас є одна частина суспільства свідомих, які двадцять четвертого лютого вже зібрали, взяли зібраний наплічник і побігли, куди мали якби бігти, е, рухатися. Але це набагато, е, ця у відсотковому е, значенні набагато менша цифра, ніж е, переважне суспільство. І е, в перші дні чи в перші місяці був великий переляк. Було е, не те, що підняття, а нерозуміння, що відбудеться зараз, і необхідно щось зробити, щоб захищатися. Хто встигав спочатку тікати з країни, він якби втікав. І, як говорять знайомі, багато, дуже багато чоловіків з південної і східної частини України зараз звертаються в різні фонди про допомогу. І, і чого є проблематика там певна в наших співгромадян, так, тому що вони не розуміють, чому це там українці, а вимагають, щоб ними спілкувалися російською мовою, чому це українські, українці ті російською мовою, і що роблять там ті чоловіки. Але це якби не про те, а про те, що інша частина вирішила почекати. Е- Далі, в продовження війни, ми бачимо смерті, ми бачимо каліцтва, і людина починає переживати, бо це її життя. Хтось просто ховається і не виходить з хати. А хтось пробує щось доказувати. І чому він пробує доказувати? Е, якщо подивитися соціальні мережі, якщо подивитися певні відео, які є, а їх не дуже там багато вже, якщо сказати на, на загал, на всю країну, про якісь певні там інциденти з бусифікацією, то а, коментарі, які йдуть, це московські боти, яких просто навалюється тисячами. І в суспільство складається враження, що це загальна така думка, що ось Т Ц К – це наш ворог перший, що це людолови, що це а, там, не цей от, недовоїни і так далі. І московити на цьому працюють. І вони нам вкидують меседжі про те, що а в нас немає взагалі війни, так, юридично вона не оголошена. Хоча з часів Другої світової війни вже ніхто нікому війни не, не оголошує. Ну їх просто їх не оголошують. Просто йдуть бойові дії там під тим чи іншим приводом.
Е, вони апелюють щодо своїх прав Конституції. Це все вкидається населенню і видається, ава, це точно, це порушення моїх прав. І не лякайте мене, що прийдуть московити, що мені порушать ці права. І те, що військовий приходить, правильно колега каже, що вони сприймають, ба, прийшов сюди військовий, значить за військовим прилетить. А якщо військових немає, то мене просто так проїдуть, проїдуть, ворожі війська поїдуть, далі там під Київ, мене це все мене, там Великі Писарівці, в Охтирці е- чи в Глухові. Е- І це знову ж таки ті наративи, які закидують московити. Та що нам це? Нам режим тільки потрібно скинути. Вас, нацистський режим там в Києві і так далі. А мирних ніхто не буде рухати. А що з інше з ними буде? Вони не знають, тому що вони з свого району не виїжджали. Чому а, такий поділ був між а, Сходом і Заходом е, в думках, в головах людей? Та це ж тому, що люди не їздили, нічого не бачили. Тому, е, з, наприклад, з Запорізької області, з окупованої Розівки, боєць, який був е, в добровольчо-українському корпусі правого сектору, він говорив про українців, що а, а там такі, а, а там злі люди, а там крадуни, а на Західній Україні я взагалі думав, що ви нас з'їсте, бо ви нас, бо ми російськомовні. Я кажу, а з чого ти взяв? Ну, розповідали, розповідали. Я кажу, ти ж ніде не був, нічого не їздив. Він каже, я ніде не був. Та ти собі не уявляєш, я кожного року в Запоріжжі буваю, а в мене з Розовки мало хто так поїде. І я три рази в Донецьку був. Це він так з такою гордістю розповідав, бо Донецьк, бо Донецька було десь там сто п'ятдесят кілометрів.
Да, да.
І це проблема в тому, що зараз працюють боти, а ми не протистоїмо. У мене на один пост було е, шістсот там з чимось коментів. І коли я передивлявся коменти е, тих, які писали наративи про порушення конституційних прав, про те, що в нас не оголошена війна, тому немає мобілізації, а хай воюють депутати, хай воюють сини депутатів, хай воюють прокурори, і хай воюють ті, і хай воюють ті, а, а ті продажні, а ті якби хабарники. Я почав їх блоку, просто заходжу на цей, а там пустий профіль, просто пусті профілі, або заблоковані, або песик, або котик, або квіточки, або одна світлина, більше нічого немає фейкового. Я його блокую і мені видає. Ну ви його заблокували, але і інші там е- акаунти цього не будуть блоковані, тільки будуть обмежені з вас комунікацією.
І їх було більше половини, просто абсолютно. Тобто це ботоферми працюють, накручують таким чином суспільство. І ось ми тому і маємо якби такий результат, що ми обговорюємо. Але це знову ж таки провина, провина е, нашої держави, провина можновладців, тому що не створені реальні рівні умови. У нас війна, воювати мають всі. Де взяти ресурс? Ресурс є де взяти. У нас є держслужбовців вісімсот тисяч. Е, поліція, прокуратура, е, всі антикорупційні органи. Беремо всі гамузом. Ви хочете працювати на державу, ви з державного бюджету хочете отримувати гроші. Е, ви хочете балотуватися, чи бути депутатами, чи бути представниками місцевого самоврядування. Будь ласка, захищаємо цю державу. Всі мають перейти.
Пан Тарасе, і це все ж, це все ж таке, знаєте, замкнене коло, тому що а цю владу хто обрав? Її обрали люди ті ж самі, які зараз там обурюються корупцією чи не обурюються, як ви кажете.
Ми собі...
Е, по-різному реагують, і це теж правда.
Оце ми все суспільство.
Це ми маємо владу, яку ми ж обрали. Ну, там, зараз не будемо з'ясовувати, хто за що голосував.
Ми хотіли, ми хотіли змінити всіх.
І обрали абсолютно нових, абсолютно нових, які не мали досвіду політичного.
Ми хотіли нові обличчя. Абсолютно. І не якби цей от.
В парламенті їх більшість, але, як бачимо, як ви, пан Мокан, сказали, це перетворилося на болото. І в мене таке от питання виникало, в який момент, в який момент це на болото перетворилося?
І ми далі хочемо.